Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Ми молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших, на всіх фронтах. Особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Благаємо, Господи, щоб Господь допоміг, втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу, найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. Життя людей це найцінніше. Ми просимо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим захисником своїх ангелів, щоб вони їх охороняли, оберігали <clears throat> крильми своїми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб, щоб воїни наші повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми молимося за всіх <clears throat> наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях. За всіх, хто під обстрілами ворожими, при фронтових прикордонних містах і селах наших щоденно перебувають. На Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині. І благаємо Господа, щоб Господь захистив своєю могутньою правицею, закрив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі від ворожого вогню з неба, від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимо за всю Україну, щоб Господь порятував і оберіг, щоб захистив всю нашу інфраструктуру, енергетичну, критичну і соціальну, щоб Господь благословив наші війська П П О, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави всі в достатній кількості системи захисту, системи П П О. І дякуємо Господу, що Господь своєю правицею захищає, закриває нас від ворожих ракет і дронів.
За кожне врятоване життя ми дякуємо Господу нашому. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які постійно в небезпеці перебувають, щоб Господь їх захистив, оберігав їх від всіх небезпек. І <clears throat> щоб, бо вони постійно в небезпеці перебувають, бо вони вболівають за Україну, вони чекають визволення території від окупантів, вони моляться разом з нами. І це небезпечно. Ми просимо Господа, щоб Господь їх беріг і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших людей, полонених, воїнів, цивільних, за всіх, хто в полоні ворожому. І всі, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому, живими і здоровими, поки вони там у неволі, щоб Господь їх оберігав, охороняв, захищав їх і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, наші воїни, наші полонені. Ми молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом. Рідненькі, будь ласка, напишіть, чи добре чути, чи хороший зв'язок. Я забула запитати на початку. Сподіваюся, що все добре. Молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, поранених, важкопоранених, контужених, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб благословив, щоб вони всі отримали вчасно повну медичну допомогу. А якщо вони наодинці, не мають звідки чекати помочі, щоб Господь сам своєю правицею зцілив їх рани, втамував їх біль, порятував їхнє життя. Добре чути, дякую. Дякую. І, і молимось за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, <clears throat> щоб Господь зцілив, уздоровив. І за всіх потребуючих молимося, хворих, щоб Господь підняв з ложа немочі і страждання, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх наших людей, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою.
За всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб всі знайшлися живими і повернулися додому якнайшвидше. Молимося за тих, хто чекає за наших матерів, за всіх, хто шукають зниклих безвісти, і за тих, хто чекають з війни, з полону, щоб вони всі дочекалися якнайшвидше живими і здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, за партизанів, за військових медиків, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території. Щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа, щоб Господь дав розуму всім лідерам світовим, які нині вирішують долю України. Так склалося, що доля України нині в руках інших людей. Ми зробимо з цього висновки обов'язково із своїх помилок історичних. Але зараз нам треба перемогти, вистояти, вижити. І ми просимо Господа, щоб Господь дав їм на розум, лідерам європейським і Сполучених Штатів, щоб ті рішення, які будуть прийняті, ті догов... переговори були на користь України, щоб вони враховували інтереси України, щоб вони сприяли її розвитку, щоб мир, перемир'я, щоб воно було справедливим для України, і щоб ми отримали компенсації за зруйновані міста. Хоча немає таких компенсацій в світі, які б могли б нам компенсувати життя загиблих наших людей. Але хай Господь покерує. Ми просимо Господа, бо Господь наш, Господь правди і Господь чинить справедливість. Просимо, щоб Господь вступився за нас, за наш український народ, щоб зберіг наш український народ і нашу рідну Україну, суверенну, вільну, незалежну, і укріпив нас. Ми молимо Господа, щоб Господь дав нам сили вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас, і щоб Господь дарував нашій Україні мир. Ми просимо миру всьому світові, в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть і біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє.
Радуйся, пречесний, животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. І з'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили вічне ім'я Твоє, завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Боже, Царю всіх царів і Господь усіх володарів, Ти сказав, що й волосина з голови нашої не впаде без волі Твоєї. Ти спиняєш війни до краю землі, ламаєш лук, знищуєш меч і колісниці спалюєш вогнем. Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого названого святим ім'ям Христовим. Хай звеличиться слава Твоя у вишніх та в усьому світі, хай буде на землі мир і благовоління. Збережи, Господи, землі й народи, де перебуває слава Твоя. Даруй нашій Україні стійкий мир і згоду. Озброй нас могутністю Твоєю, бо з Тобою можемо ми знищити полчища ворогів. Зодягни нас силою Твоєю і дай, щоб ми зміцнилися Тобою і могутністю сили Твоєї. Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, мирних жителів України нашої, дорослих і діточок, які від руки ворога загинули, які загинули в результаті ворожих ракетних атак, всіх воїнів наших, які поклали життя своє на захист рідної батьківщини, тих, які загинули на полі бою, тих, які померли в шпиталях від ран, всіх тих, які були закатовані ворогом у полоні, вбиті в Оленівці, розстріляні при взятті в полон, всіх убитих наших лікарів, волонтерів, рятувальників, священників, капеланів і всіх, хто життя своє за Україну усі часи поклали. Прости їм, Господи, всі провини їх вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне і сотвори їм вічну пам'ять. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді і стражданнях. Хай Господь порятує життя. Хай Господь благословить наших воїнів-захисників на успішні, на успішний наступ, на успішні операції військові. Хай благословить Господь наших командирів всіх, головнокомандуючого. Хай Господь посприяє всіма умовами, погодними і зброєю, все, що, все, що потрібно для того, щоб стався перелам в цій війні, і щоб вороги наші втратили всі їхні ресурси, щоб вони ослабли, щоб вони тікали, звільняли всі наші території і поверталися туди, звідки вони прийшли. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу зробити це в одну мить, і все зміниться, і що неможливо для нас, можливо для Господа. І щоб не вирішували світові лідери і диктатори, і все ми знаємо, що останнє слово завжди за Господом. А ми з вами кожен маємо нашу наймогутнішу зброю. Це є молитва, бо молитва нас зближує з Господом, єднає нас з Господом. А з Господом ми непереможні. Ми отримуємо силу від Бога на кожен день і дякуємо за це, що Господь наш нас тримає, підтримує, боронить, захищає. Дякуємо за кожен прожитий день, за кожне врятоване життя, за кожну знешкоджену ворожу ракету і ворожий дрон, який Господь допоміг знешкодити. І, і віримо, віримо, що перемога за нами, що перемога наша близько, віримо в Господа. На все воля Божа, ми просимо Божої милості до нашого народу, до нашої України, доручаємо, довіряємо Божому милосердю самих себе один одного, весь наш український народ, наших воїнів, захисників, нашу рідну Україну. І віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, порятує, збереже і допоможе, і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі. І дякую вам, що ви приходите на спільні молитви. Бажаю вам миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Ще раз нагадаю, що з третього березня я починаю молитовний марафон в Телеграм під час посту. Буду туди додавати потрібну інформацію, щоб вас підтримати і допомогти пройти. І разом це завжди легше. І молитви, <clears throat> читання на кожен день. Тож, долучайтеся, я робила анонс, викладала туди посилання. Якщо не можете знайти, то спробуйте знайти за назвою в Телеграм такий канал, називається «Молитовний марафон». От, будь ласка, приходьте, запрошую, і будемо постувати, будемо молитися і наближати мирне життя і перемогу нашу. Ми маємо всі докласти до цього зусиль, зробити все, що ми можемо, кожен на своєму місці, і з молитвою, і з вірою. Мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої, Христос посеред нас.